<laughs> Без хвоста банда моя. Все, поставила желізо і покупірувала хвостики. Дивіться, як жаліються. Невдобно трохи. Тут, ой, боже мій, забрати оцю картон. Ой. Вона їх нюхає. Не може поняти, в чому діло. Вони пахнуть желізом. Ой, і вже без хвостів. Бачите? Дітвора. Комусь довшечки, комусь меншечки получився. Що, Люсічка, що? Твої, лялі, твої. Колола в задню ножку, бо в шию одного вколола, пішла кров. Я злякалася, боже мій. Та кров почала юшити, еле остановила. Фух, сама, перший раз, слухайте. О, але нічого, справилася. По екоматику, тому шприцу, що я хочу сказати, голка злітає. Так невдобно з тою голкою. Я думала, вона десь фіксується. Но вона злітає. Поняли? Отак, все. Мама їх заганяє. Спадки. Спадки. О. Все. Купірувати хвостики не тяжко. Секунда діла. І воно тільки клац, і є. О. Комусь більше обрізала, комусь менше. Треба третю частину хвоста купірувати. Ну, коротше, у мене як вийшло. Руки тріпалися, вони кричать, а я собі бачу, що в кого трошки забагато, а в кого трошки за, замало обрізала. <laughs> Ну, нічого. Дай Бог, аби позаживало все тепер, і щоб було все добре. О. Е, йоп твою мать. Як ти туди, блядь, пройшло? Ах. Ну, як тебе звідти забрати? Ой, господі. Іди нахер. Коли робили клітки, казала хлопцям, що треба робити. Ой. Та що ж це так? Ще! Тихо! Чш, чш. Що треба робити, щоб не пролазили поросята. Вони ж маленькі, он, шарахи попід дирку пройшло. Ой, Боже.
Все. Чш, тихо. Люся, тихо. Ти чого? Люська. Шш, тихо. Тихо, тихо. Тихо, мамина дівчинка, тихо. Все, вони вже є. А, я аж впріла, слухайте, з переляку. Руки, ноги трусяться. Ох, ця бешена кусається. Уже би якби загуляла, вже можна би було покривати цю баришню. Ой, господі. О, о, що робить. О, закрити її. Що? Дурепа, а? Люська. Люся. Ти чо? Твої, твої дітки, твої мама, твої доча. Всі твої, всі до одного. Да, мама тільки процедури їм поробила, і то всі твої. Тепер через десять днів ще зробимо ще раз процедури, ще раз проколимо желізо. Фух, і буде добре. Ще й лазять туди-сюди ті стручки. Посідайте на одному місці, ти сидіть, ні. Люська трохи похудала вже, бачите? Не така живота. О, кличе, напевно, буде кормити, да. Бачите? Кличе їх їстечки. Каже, як ви так бідненькі намучилися, то ходіть, будете їсти. <laughs> От що то мама. Бачите, мама є мама. Якщо, друзі, хто біля мене тут недалеко, можете на цих поросяток робити замовлення. Тут п'ять дівчат і один хлопчик. Щоб я знала, каструвати його чи не каструвати. О. Хлопчик взагалі шикарний, бомбезний. Отак. Що, можна бронь робити. <laughs> Отак, отак, мамина дівчинка, молодець, молодець, дівчинка, молодець. Там теж все хорошо. Ті всі їдять, всі, Богу дякувати, на місці. О, А Валюха теж мамочка дурнувата, не пускає нікого. За малими тими аж труситься. О. Тепер у малих моїх не буде отакі о хвости закручені. Вже будуть у них обрізані хвости і буде красива, акуратна попка. І покривати легше дівчат. Та й взагалі без того хвоста. О. І як мало місця, от в мене маленькі клітки, щоб не було канібалізму між поросятами, краще їх купірувати. Тільки деякі правильно пообрізала, деякі, бачу, багато полишала. Ну нічого, перший раз, доки ноги трусяться, поняли? Боюся. О, другий раз, думаю, буде проще. Треба на другий раз когось кликати, щоб хтось допомагав мені забирати поросят, бо я їх забираю до хати, там я собі в кімнаті це все процедури роблю, біля мамів тут не роблю. Вони, бачите, які бешені, вона, воно мале запищало, вона зразу гвалт робить. А якщо вони всі почнуть пищати, так само від тої, ну там їх більше, то там треба буде, щоб хтось ще був зі мною. Мисками забирати їх, бо я от такими мисками переношу. О, туди в миску складаю, забрала, поробила, що мені треба, і назад принесла. Поняли? Світло можна тут виключити їм. І так видно. <laughs> Шустрики малі. Отак. Все. Дітвора їсть, Райка довольна, срака мала оця, така кусюча зараза. Ух, характерна. Надо її перевоспитувати, привчати до себе, частіше заходити туди до неї в клітку. Ох, треба їм від глистів дати, бо я збираюсь, збираюсь, так і не дала ще. Зробити процедуру від глистів, проглистувати. Той екомактик, він вроді хорошо, бо сам набирає ліки, а з другої сторони не дуже то й добре, бо назад витягую і голка лишається в поросяті або вилітає. Поняли? Ну, але не треба раз за разом набирати лікарство в шприц. То це великий плюс в ньому. І зразу маленька голочка. Все, босяки їдять, Богу дякувати, значить, все буде добре. Поки одному дала в шию, блін, кров потекла, я злякалася, ой-ой, думаю. І воно і не знаю, скільки там пішло йому в тою шию. А за задню ногу взяла, за одну ногу, вколола і все. Дай Бога, дай Бог, аби було все добре тепер. <laughs> Отак.
Все, всіх люблю, цілую. До зустрічі в наступних відео. А наступне відео вже то вже точно прям, певно, буде про Валюху. Не знаю. Побачимо. Подивлюся, як вона себе поведе. Ну і завтра будемо наблюдати, як ці себе малявки після купіровки. О, бачите, які хвостики <laughs> лишилися. І після е, цієї вакцинації. Як вони себе будуть почувати. Суї феро... феровіт. О, я їм колола. п'ять кубиків на одного поросенка. Так що так.